України Володимир Зеленський та Президент Чеської Республіки Петр Павел. Заява Президента України.
Дякую. Шановний пане президенте, шановні члени делегацій наших країн, шановні присутні, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні в Києві президента Чехії, держави, яка нас послідовно підтримує. Україна вдячна за всю підтримку. Сьогодні ми почали день і нашу зустріч з Петром в Мощуні в Київській області. І це дуже символічне місце, дуже пам'ятне для всіх нас, для всіх українців. Бої за Мощун проти російських окупантів мали дуже важливе значення для захисту Києва, а, а отже всієї нашої держави. І сьогодні ми разом вшанували пам'ять наших українських воїнів, полеглих воїнів, які боролись за свободу України, та подякували ми всім героям, завдяки яким ми сьогодні тут, в українській столиці, в українському Києві, в нашій незалежній державі. Це завжди так буде. Незалежність України ми а, обов'язково збережемо. Напередодні пан президент Чехії був в Одесі та став свідком масштабної російської атаки проти нашого міста Одеса, проти всієї нашої країни. Було більше двохсот ударних дронів, більшість з них шахеди. Значні пошкодження є в Одесі, значні пошкодження звичайних будинків, торговельних центрів, магазинів тощо. На жаль, постраждали люди, і фактично кожна доба в Україні – це саме, саме такі російські атаки. І тому надзвичайно важливо і надалі підтримувати Україну, наших людей, підтримувати нашу протиповітряну оборону, наших воїнів, нашу стійкість. Звісно, ми підтримуємо необхідність сильної дипломатії і хочемо якнайшвидшого завершення цієї війни. Але завжди пам'ятаємо, що сильною дипломатією може бути тільки та, яка допомагає тиснути на причину цієї війни, на агресора. І кожен день світ отримує нові і нові докази того, що єдиною причиною цієї війни є Путін, є його Росія. Вже більше тижня на столі пропозиція повного припинення вогню. І тиші немає тільки тому, що цю а, пропозицію не сприймає Путін, тому тиск потрібен, тиск на Росію. Сьогодні ми обговорили з президентом Чехії всі ключові деталі ситуації на фронті, загалом деталі цієї війни. Ми цінуємо чеську ініціативу щодо допомоги Україні артилерією. І ми працюємо разом для того, щоб ініціатива була ефективною і в цьому році. Я поінформував про розмову з президентом Трампом та про підготовку наших команд до нової зустрічі в Саудівській Аравії найближчим часом. Ми вдячні за підтримку. Ми обговорили також спільну європейську роботу заради гарантій безпеки для України. Ми сподіваємося, що Чехія буде сильним учасником нової системи гарантій безпеки для України і в перспективі для всієї Європи. Ми обговорили деякі питання щодо оборонного виробництва. Наші команди України та Чехії мають конкретні проекти. Кожна правильна ідея для розвитку наших оборонних спроможностей має бути реалізована. Сьогодні деякі домовленості будуть вже реалізовані. Україна вдячна Чехії за підтримку нашої держави у відносинах на рівні Європейського Союзу. Зараз, на жаль, сповільнились деякі перемовини щодо вступу в Є С, і це через блокування представниками однієї країни всієї роботи України та всіх інших держав-членів Європейського Союзу. Ми вважаємо, що Євросоюзу потрібно більше єдності, більш швидкості, більше можливостей виконувати обіцяне. Україна виконує свою частину зобов'язань щодо вступу, і процес перемовин має цьому відповідати. Також Чехія підтримує спільні європейські рішення щодо допомоги Україні, зокрема оборонної та фінансової. Це дійсно заради спільної безпеки. Ще одне. Чехія зараз у час цієї війни прийняла сотні тисяч наших людей, українців, прийняла їх з повагою та щирим бажанням допомогти. І я хочу за це подякувати, за цю повагу до України, за цю повагу і таке відношення, тепле відношення, людське відношення до українців. І у нас є домовленість про відкриття в Празі Центру єдності для українців. Ви знаєте, у рамках цієї нашої державної програми, такого спеціального хабу, в якому буде сконцентрована допомога нашим людям. Вже є локація, вже є фінансування. Також важлива вся економічна та гуманітарна робота Чехії з Україною. Це стосується, зокрема, реконструкції. Є рішення про патронат Чехії над нашим, нашою Дніпровщиною. І саме в питаннях відновлення, в питаннях розвитку. Я хочу подякувати за це. Також є рішення про реконструкцію та облаштування Чехією шести лікарень. Дуже дякуємо, Петре, дякуємо вашій країні. Лікарні в шести будуть в шести містах України.
Дніпро, Кривий Ріг, Луцьк, Львів, Рівне, Київ. Ми повинні підключати до таких програм і інші країни. Лікарень зруйнованих а, Росією дуже багато, на жаль. Я хочу подякувати за цей візит, дякую за співпрацю. Сьогодні ми ухвалили рішення та є спільна наша заява про стратегічне партнерство між нашими державами. Я впевнений, що всі разом, а всі наші партнери, ми, ми зможемо змусити Росію поважати нас, поважати нашу Європу, поважати наших людей. Слава Україні!
Заява президента Чеської Республіки.
Dear President Zelensky, dear Volodymyr, uh, thank you uh, for uh, inviting uh, your country.
Шановний президенте Зеленський, дуже дякую вам за те, що запросили мене до вашої країни.
This is my uh, second visit uh, since uh, the beginning of uh, full-scale Russian aggression against uh, your country.
Це мій уже другий візит від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
And I have to say that uh, I am really uh, proud uh, that I stand here as a friend and partner to Ukraine.
І можу сказати, що я пишаюся тим, що можу бути тут як друг і партнер України.
Yesterday, uh, as mentioned, uh, I visited uh, Odessa region and I met uh, with uh, the governors of uh, the three regions, uh, Odessa, uh, Mykolaiv and Kherson.
Як було згадано, вчора я побував на Одещині, я а, зустрівся із головами Одещини, Миколаївщини, Херсонщини.
Uh, I also had a chance uh, to talk uh, to a representative of Ukrainian Navy, uh, and I was very grateful to receive a very open and detailed information uh, uh, on situation on the ground and also uh, about uh, our assistance uh, that the Czech Republic provided uh, to uh, the region.
Також мав можливість поспілкуватися із представниками українського флоту, отримав детальну інформацію про ситуацію на місцях, і також ми говорили про нашу допомогу, яку Чехія надала цим регіонам.
Uh, this morning, uh, I visited uh, a children's hospital here in Kiev that uh, was hit uh, last year uh, by Russian missile.
І сьогодні вранці я побував у лікарні на Київщині, яка постраждала минулого року від російської ракети.
And uh, I saw the level of uh, devastation uh, caused by that attack.
Я бачив жахливі руйнування, завдані цією атакою.
And my, uh, uh, probably this, uh, the strongest emotion from that visit was, what can you think about a country and its military that is uh, deliberately attacking hospitals, medical facilities, or even marked uh, ambulances?
І а, найсильніша емоція для мене, що зберіглася із цього візиту, така, що можна думати про країну, військові якої свідомо атакують цивільних, лікарні і а, карети швидкої допомоги.
How can you deal with such a country? As uh, President Zelensky mentioned, uh, we have um, attended uh, also a ceremony at Moshchun to pay tribute uh, to uh, all the heroes who helped uh, to save uh, Kiev and, in fact, the whole, the whole Ukraine.
Як можна працювати з такою країною? Як зазначив президент Зеленський, ми також відвідали Мощун, шанували героїв, які рятували Київ і всю Україну.
I believe that um, uh, these heroes, like uh, other heroes elsewhere in Ukraine, have uh, been keeping your uh, country strong and standing tall.
І думаю, що як і інші герої, що захищали Україну, їхній подвиг допоміг Україні вистояти.
After uh, three years of Russian unprovoked aggression, we are now witnessing a turbulent development.
І ми вже після трьох років російської повномасштабної агресії бачимо подальші жахливі події.
I am uh, here to confirm uh, to President Zelensky and to all Ukrainians that uh, Czechia continues to stand firmly on your side.
З нашого боку, ми ще раз підтверджуємо, що Чехія буде і далі на вашій стороні.
Nowadays, uh, we uh, hear a lot of talking about uh, a ceasefire, and frankly, it seems uh, more within uh, the reach.
І ми зараз чуємо багато розмов про якісь якусь зупинку вогню, але, звісно, ми розуміємо, що ніхто більше за самих українців не хоче, щоб оці щоденні загибелі людей припинилися.
And I am That uh, no one wants uh, the killing and the devastation to stop more than the Ukrainians themselves. But any ceasefire must be a step towards a sustainable peace. The terms of uh, that peace must be acceptable to and agreed uh, by Ukrainians.
Але за цим має стояти сталий і справедливий мир, на який погодився український народ.
We uh, Czechs uh, fully understand Ukraine's aspiration to make, uh, make sovereign choices about the future and to live as a free society.
Ми, чехи, розуміємо прагнення українців щодо того, щоб приймати вибір щодо свого майбутнього і бути вільним суспільством.
Ukraine needs to receive guarantees that Russia will not attack again.
Україна має отримати гарантії того, що Росія не нападе знову.
That is our collective responsibility.
Це наша спільна відповідальність.
Czechia is going to contribute its share.
Чехія буде робити свій внесок.
We are currently discussing uh, our involvement in the Coalition of Willing.
Ми зараз обговорюємо нашу участь у коаліції, і ми будемо продовжувати підтримувати Збройні Сили України.
We are uh, keen to continue with uh, vital supplies to Ukrainian armed forces. And we are leading the way in transferring military production to Ukraine.
Ми також сприяємо розвитку оборонпрому в Україні, і ми вже запустили три проєкти, про які мова йшла в мій попередній візит.
Uh, well, uh, three projects that uh, I have announced uh, during my last visit here uh, in twenty twenty-three have already been put in practice. I also wish to highlight uh, Czech humanitarian and reconstruction efforts, focusing on frontline areas and uh, the Dnipropetrovsk region.
Що стосується нашої гуманітарної допомоги і сприяння відбудови у прифронтових регіонах і Дніпропетровщині, ми займаємося охороною здоров'я, водопостачанням, і ми у Європейському Союзі, звісно, бачимо Україну частиною європейської родини.
We uh, focus on energy, water treatment and healthcare. What I would like to uh, stress with regard to uh, the European Union, we clearly see Ukraine as a part of uh, a European family. And I am here to support uh, you on your part uh, to the E U, both bilaterally and in Brussels.
Я тут, щоб і а, у двосторонньому форматі, і у Брюсселі підтримувати вас на цьому шляху.
Uh, we also encourage uh, all our allies and partners not to put uh, uh, a question of Ukrainian membership in NATO off the table, because it is clearly the strongest and also the cheapest guarantee of uh, future peace.
Ми закликаємо усіх партнерів також не знімати з порядку денного питання членства України в НАТО, бо це теж запорука майбутнього миру.
There is no doubt that uh, the relations between uh, Czechia and Ukraine have reached the level of strategic partnership.
І немає жодних сумнівів щодо стосунки між нашими країнами досягли рівня партнерства.
And as mentioned, uh, I'm also happy that uh, we uh, came to an agreement on a joint statement.
Ми також прийшли до узгодженої спільної заяви щодо нашої майбутньої співпраці і конкретних форматів і ініціатив.
The document lays out uh, the guiding uh, principles of our uh, future cooperation, as well as its uh, formats and uh, the various initiatives. I am uh, convinced that uh, if uh, we stay together, uh, we will eventually prevail.
І я переконаний, що якщо ми будемо разом, то ми переможемо.
Thank you.
Дякую.
Дякую, шановні журналісти. Час для ваших запитань. І почнемо з «Ми Україна», будь ласка.
Дякую, пане президенте. Вітаю. Перше питання до вас.
Власне, ви вже згадували про переговори у Саудівській Аравії. Моє питання, питання всіх українських журналістів таке: чи варто українцям очікувати підписання угоди або підписання домовленостей після зустрічі в Ер-Ріяді, яка відбудеться цього понеділку? Ми розуміємо, що це буде така зустріч на технічному, а не політичному рівні, тож чи буде там людина відправлена в нашій делегації уповноважена це зробити? Якщо ні, то чи бачите ви потребу скликати ще одне, ще одну зустріч на більш високому вже політичному рівні? Чи взагалі ви бачите потребу укладати таку угоду, якщо так, у якому форматі? Дуже дякую. І, пане президенте, до вас питання. Ви згадували, що вчора ви були в Одесі, але якщо дозволите, ми б хотіли знати більше деталей. Чи застали ви саму атаку, чи були ви в безпеці під час цієї атаки? І от, зважаючи на цю атаку, понад вісімнадцять вибухів одесити пережили, є поранені. Ви бачите, що Путін хоче миру і буде дотримуватися режиму вогню, якщо такий буде домовлений, якщо вдасться про таке домовитись? Дуже дякую.
You want to answer?
If I...
Okay. <laughs> Okay.
Okay.
Thank you so much. Україна підтримала з самого початку позицію Сполучених Штатів Америки про безумовне, безумовну тишу, безумовне припинення вогню. Чому? Ну, тому що не потрібно тоді мати десять, двадцять, я не знаю скільки зустрічей на технічному рівні, щоб обговорювати умови. То є безумовне. Я вважаю, що це більш швидкий варіант, але ми не будемо а, проти а, будь-якого формату, будь-яких кроків до безумовного припинення вогню. Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона технічна, технічна команда, вона буде готова зі списком а, цивільних об'єктів, об'єктів і напрямків, де б ми це бачили. Але я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч, а, тому що ми бачимо технічні команди. Я думаю, що було би добре, щоб зустріч закінчилась якимось результатом, який може нас наближати до повного припинення вогню.
І саме від цього буде, буде залежати результат. Якщо сторони дійсно хочуть цього, або роблять вид, що вони цього хочуть. Так, ми цього хочемо, команда буде на достатньо високому рівні, технічно професійні люди, також окремо буде міністр оборони, так, і я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними. Я думаю, що питання не з українською командою точно стоїть. Дякую.
Uh, to my part of the question, uh, we have uh, uh, left uh, Odessa by train uh, about twenty minutes before uh, uh, the uh, first explosions uh, uh, were heard.
Що стосується питання, яке було до мене, ми виїхали з Одеси поїздом за двадцять хвилин до першого вибуху, і
Uh, it was uh, not, uh, not It was, it was uh, not uh, pushed uh, by uh, this incident.
це не було якось обумовлено тим, коли буде атака, просто так збіглося.
Uh, uh, we were there uh, in a planned uh, time frame, so uh, it was just a coincidence. But uh, what uh, I take out of it is that uh, one has to be truly cynical uh, when uh, declaring the will uh, to uh, uh, have a peace negotiation or negotiations on ceasefire, and at the same time to launch uh, a massive attack on civilian infrastructure.
Але який висновок я роблю? Справді треба бути циніком, щоб декларувати бажання вести переговори про мир чи перемир'я і в цей час завдавати страшної атаки по цивільній інфраструктурі.
It's extremely difficult to deal, uh, deal uh, with, uh, with such a party. And uh, that's why uh, I believe that uh, we have to clearly point to these events to demonstrate uh, how Russia approaches uh, uh, these, uh, these talks, uh, with uh, what kind of uh, responsibility.
А дуже важко мати справу із такою стороною, і тому ми маємо вказувати на ці події, щоб продемонструвати, як Росія ставиться до цих переговорів, яку відповідальність готова на себе взяти, і ми маємо обережні бути щодо
And uh, we have to be very cautious uh, about any uh, potential agreement.
Наступне запитання — чеське телебачення, будь ласка.
потенційних угод.
Czech Television.
Daria Stomatová, Česká televize. Dobré odpoledne. Já bych se zeptala. Tato válka ukázala, že obrana je klíčová nejenom pro Ukrajinu, ale také pro Česko. Pan prezident Pavel už mluvil o projektech, které se podařilo zrealizovat. Jaké další projekty plánujete? Je něco, na čem chcete pracovat v tomto roce?
The three, uh, the three projects I have mentioned uh, are uh, all related to, to ammunition or uh, small, uh, small arms.
Три проєкти, про які я згадував, усі пов'язані із виробництвом боєприпасів і стрілецької зброї.
Uh, but um, when uh, we look at uh, uh, the level of uh, expertise uh, Ukrainian armed forces are uh, achieving uh, within uh, this conflict, it is uh, very obvious uh, that the uh, Ukrainian military uh, will be the most experienced uh, uh, in, in Europe, uh, beyond Russian military, obviously.
Коли ми дивимося на рівень знань, які мають Збройні Сили України через участь у цьому конфлікті, то очевидно, що українські військові будуть найдосвідченішими у Європі, і
Uh, but uh, for, for, for us, Uh, what it means is that uh, if we uh, talk about joint ventures, uh, it will always be mutually beneficial uh, endeavor.
Для нас що це означає? Якщо ми говоримо про якісь спільні підприємства, це завжди будуть взаємовигідні речі.
On one hand, uh, we can assist uh, Ukraine to produce sufficient volumes, but uh, Ukraine can provide us uh, with uh, real uh, battle experience, uh, with uh, the experience of uh, tactics uh, that uh, proved to, to be very efficient in uh, current combat, but also in uh, uh, the area of uh, technologies uh, that uh, Ukrainian experts developed over uh, this very short period of time that uh, are uh, very efficient and cheap uh, and easy, easy to produce, or easier than, uh, than highly sophisticated Western equipment.
З одного боку, ми допомагаємо Україні виробляти достатні обсяги, а Україна може нам дати свій досвід бойових дій, тактики, те, що показало себе ефективним у бою, ну і також у сфері технології. Експерти в Україні багато чого розробили за короткий період часу, те, що дешеве, ефективне і простіше у виробництві, ніж багато іншої воєнної техніки.
So in that uh, sense, we can really uh, learn from each other and uh, gain from uh, cooperation on both sides.
Ми можемо вчитися одне в одного, і від цієї співпраці всі виграють.
А я не знаю, було до мене запитання?
Мені здається, не було.
Okay. Let's, let's continue.
Далі. Наступне запитання, будь ласка, новини Live.
Вітаю, пане президенте. Новини Live, Олена Халік. Наступного тижня в Парижі відбудеться зустріч. Розкажіть, будь ласка, деталі переговори, переговорів коаліції охочих. І також є інформація, що деякі країни не хочуть направляти контингент, а хочуть передати цей мандат О О Н. Чи є інформація щодо цього? І, пане президенте, до вас питання, чи буде Чехія направляти контингент до України? Дякую.
Дякую. На наступному тижні у нас є двосторонній, двостороння зустріч, велика зустріч з президентом Макроном. У нас є багато питань. Я надіюсь, що у нас буде хороший результат цієї зустрічі. Окрім цього, буде важлива, важливий саміт, можна його так назвати, коаліція охочих. Дійсно, будемо говорити про стратегію гарантій безпеки для України після закінчення війни і недопущення другої хвилі, а можна сказати вже третьої хвилі окупації з боку Російської Федерації, їх агресивних дій. <clears throat> Ми говоримо про частину про контингент. Також ми будемо говорити про те, як підтримувати а, українську армію і як це буде виглядати сама інфраструктура контингенту, де, скільки, хто готовий, хто готовий бути в коаліції охочих, а хто поки що не готовий, можна, можна зрозуміти, у кожної країни є свої на це різні об'єктивні або суб'єктивні причини. <clears throat> Що стосується, ми, я думаю, також я б хотів, щоб після нашої зустрічі серед країн, які готові або які ще не впевнені, в будь-якому випадку буде серйозне високе представництво країн. Я б хотів би, щоб ми вийшли вже з якоюсь конкретикою. Ми про це говорили з президентом Макроном щодо адженди нашої зустрічі.
А що стосується ООН, при всій повазі ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки. Ми підтримуємо розумні, логічні стосунки з Організацією Об'єднаних Націй. Я маю на увазі з представниками і генсеком тощо, але не може, це не може бути, ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки. Якщо, бо ООН не буде жодного мандату захищати Україну, якщо Путін знов прийде з війною до нас. Тут є питання, чи буде такий мандат у контингента. <clears throat> Поки що немає відповіді на це питання, але безумовно, коли є зрозумілі війська, є П П О і є кораблі, є літаки і є серйозна армія, є реальна розвідка наших партнерів тут, в Україні, безумовно, піти а, проти таких, такої інфраструктури, ну, дуже небезпечно для русських. Чи будуть Росія боятися ООН? Ну, вони цією війною порушили все. Тому я не думаю, що вони будуть боятися. Тому ми не розглядаємо альтернативу. В допомогу коаліції охочих ми готові обговорювати.
I will only add, uh, first, uh, I cannot speculate on uh, expected outcomes of next meeting in Paris.
Я тільки додам, що, ну, по-перше, не можу, звісно, говорити про результати зустрічі в Парижі.
Uh, it's uh, still in the process, uh, as you heard.
Тут іще справа в процесі, як ви і чули.
But uh, when it comes to coalition of willing, uh, I uh, personally see it as a uh, group of countries uh, willing uh, to act, not just talk.
А що стосується коаліції охочих, я особисто бачу її як групу країн, які готові діяти, а не просто говорити.
That's why uh, I expect uh, concrete results.
Тому тут я очікую конкретних результатів, і ми вчора мали зустріч очільників Міністерства оборони, і ми говорили про посилення присутності в Україні.
Yesterday there was a meeting of uh, chiefs of defense uh, in London, uh, uh, whose primary uh, purpose uh, was uh, to talk about modalities of uh, potential uh, military presence in Ukraine. And the Czech Republic is ready uh, to be part of, uh, of, uh, of that negotiation. And if uh, there is a final a decision uh, to create uh, such a force, uh, I truly believe the Czech Republic would be part of it.
Чеська Республіка готова брати участь у переговорах, і коли буде прийнято остаточне рішення про створення такого контингенту, впевнений, ми долучимось.
Дякую. Будь ласка, останнє запитання, Чеське радіо.
Martin Dorazín, Český rozhlas. Já bych poprosil upřesnit tu odpověď pana prezidenta Pavla, kterou teď právě poskytl na českou účast v případných mírových misích na Ukrajině.
Jak by podle vašeho názoru měla vypadat? A pana prezidenta Zelenského bych také poprosil o odpověď, jaká, jaký jeho názor na roli České republiky, nejenom diplomaticky, ekonomicky, ale i vojensky v urovnání a v monitorování míru na Ukrajině, pokud by nastal. Děkuji.
Okay, let me start. Uh, it will be quite quick.
Я розпочну, і це буде швидка дуже відповідь.
Uh, it's really difficult to uh, identify military presence uh, and the mandate uh, before uh, the negotiations actually started.
Важко ідентифікувати питання присутності і мандату такого контингенту, перш ніж відбудуться переговори.
So uh, first, uh, we must uh, have an agreement about uh, military presence.
Ми маємо дійти спільного рішення про таку а, присутність і про склад такого контингенту.
Then uh, we have to discuss the mandate for the mission and the composition of it. Uh, you heard the figure ten thousand, uh, recently we heard twenty thousand. I think it's really uh, so fresh uh, that uh, it's, it's not possible to identify the sizes of national contingents.
А ми говорили про двадцять тисяч, але це поки що не той етап, коли ми можемо визначити конкретну кількість таких військових.
Uh, again, uh, based on mandate, uh, we will have a serious expert debates how to construct such a contingent and uh, which country can contribute uh, with uh, the best uh, piece uh, to the puzzle so that the contingent is efficient.
Ідуть експертні дебати про те, як цей контингент утворити, які країни були б найкращим внеском і як зробити, щоб цей контингент був достатній.
Uh, uh, it is really premature to talk about it right now.
Зараз рано ще про це говорити.
Дякую. Я, чесно, якщо чесно, не дуже зрозумів ваше запитання, тому що ви кажете про моніторинг миру, а давайте ще туди дійдемо, тому що потрібен моніторинг закінчення війни, ви маєте на увазі, а, а ми говоримо про перший крок. І, в принципі, через це і зустрічатись будуть команди. Моніторинг припинення вогню, тому що Росія постійно його порушує. І це ще до угоди про закінчення війни. На жаль, це такий процес. Але, безумовно, спочатку ми повинні домовитись про ceasefire. І тут дійсно дуже важливо, хто буде здійснювати моніторинг. І ми говорили з різними нашими колегами, з Британією, з Францією, ми говорили з Сполученими Штатами Америки, безумовно, з тими країнами, якими ми сьогодні по лінії розвиток працюємо. Так, це не секрет. І тому ми з ними будемо говорити про модальність цього моніторингу. А як моніторити закінчення війни з русскими, це в цілому складне питання. Я тому завжди виступав і підтримував саме найдешевший спосіб моніторингу і гарантій безпеки для всіх найдешевший і, напевно, на, самий працюючий – це НАТО. Там все розроблено. Як відбувається, хто на це дивиться, яка там модальність, як сили застосовуються у разі агресії тощо. Тобто я вважаю, що це найзрозуміліший формат. Якщо такого формату у нас не буде, ну тоді буде все дорожче і, і більш ускладнено.
Дякую, панове президенте, дякую, шановні журналісти, за ваші запитання. Пресконференція добігла кінця.
Дякую. Thank you.